Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий всіх вітати. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтеся обов'язково з нами. Всі, хто не підписаний на наш YouTube канал, друзі, обов'язково підписуйтесь, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже, дуже дружної сім'ї, які люблять галузь свинарства і бажають у ній рости і розвиватися, як би то не було складно і які б часи у нас на дворі не були. У нас безпосередньо зараз проходить один із самих таких неймовірних і дуже приємних моментів, коли свинка віддає таке поживне і потрібне молочко нашим уже безхвостикам. Провели купіровочку, провели кастрацію хрячкам. Значить, безпосередньо зараз свинку, яку ви перед собою бачите, це свиноматка породи Велика Біла, чистопородна. Ну і відповідно те потомство, яке ми від неї отримали, це також поросятка породи Велика Біла. Значить, хрячки у нас підуть на відгодівлю, ну а свинки будуть в подальшому направлені як материнський матеріал, тобто будуть в подальшому свиноматками, так як неодноразово я говорив, що Велика Біла — це та порода, яка є фундаментальною, і якщо ви хочете побудувати гарне, маленьке, середнє, велике господарство, материнська лінія, батьківська лінія має бути гарна, якісна, і якраз от їй ви маєте приділяти величезну увагу. Тому свинки породи Велика Біла, Ландрас або ж в ідеалі це свинки F1, це той варіант, з яким потрібно і правильно рухатися на сьогоднішній день будь-якому господарству, будь то мале господарство, чи велике господарство, чи середнє. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка і моє суб'єктивне бачення. До речі, своє бачення з приводу цього можете написати в своїх коментарях. Значить, провели купіровочку, обробили поросяток залізом з вітамінами і кокцидіостатиками. Кокцидіостатиками обробили безпосередньо для того, щоб в подальшому у поросяток не з'являвся кокцидіоз. До цього я кокцидіостатиками не користувався. Зараз же, починаючи з першого опоросу, усім поросяткам, які народилися, які будуть народжуватися, будемо приміняти кокцидіостатики, так як дуже-дуже багато хлопців, з якими спілкуюся, якраз от по весні зверталися і говорили про те, що масово кокцидіоз пішов на господарствах, тому профілактуємо поросяток, ну і в принципі якраз от мінімізуємо появу оцієї можна так сказати, неприємності. Як ви бачите, інфрачервону лампочку вже відімкнули. Зараз загальна температура і за межами свинарника, і в самому свинарника, в принципі, дозволяє нам зробити це, саме відімкнути інфрачервону лампочку. Вони якраз от до цієї зони, де вони сплять, звикли. Ну, зараз єдине, що нам залишається, це прибирати фекальні маси із нашого станка для опоросу. Ну і, в принципі, дбати, можна так сказати, за більш-менш сприйнятливими умовами для наших поросяток, які знаходяться у боксі для опоросу. Зараз швиденько виготовимо комбікорм для наших свинок. Світло поки що, слава Богу, є. Ну і після цього повернемося до робочих процесів, повернемося до наших свинок. Вже змішаний і вивантажений комбікорм. Трішечки потурбувалися за те, щоб наші безхвостики не залишилися без комбікорму. Зараз повторюю, що ситуація доволі напружена. Обстріли, відключають світло, незрозуміло, наскільки його відключать. Тому виготовили сьогодні 500 кілограмчиків комбікорму. Якраз частина цього комбікорму у мене перемістилася у ванни, ну і частина комбікорму стоїть у мішечках. Я думаю, зараз проведемо управочку, трішечки устаткуємо оцей от комбікорм, можливо, переміщу його туди за кормозмішувач і кілограмчиків із 300 виготовимо і ще. Що стосується нашої малечі, безпосередньо самого родового процесу, як він у нас пройшов, ми разом з вами домовлялися, що я вам відповім. Ця кількість поросяток, яка зараз під свиноматкою, вона могла бути ще більшою, тому що Троє поросяток, на жаль, втратили ми під час родового процесу. Точніше, ми, можна так сказати, не встигли до родового процесу. Свинка почала пороситися за 2 дні раніше до вирахуваного якби періоду. В принципі, свиноматку саму загнав я в бокс для опоросу за 5 днів, як я, в принципі, зазвичай то роблю. Але свинка була із дуже сильно опущеною черевною порожниною. Видно було, що плодів там має бути по всіх ознаках і параметрах немаленька кількість. В принципі, те воно і відбулося. В принципі, для другого опоросу 13 поросяток — це, в принципі, я вважаю, дуже-дуже непоганий результат, але свинка із дуже низьким больовим порогом. Ну і під час того, як поросятко з'являється на світ, під час того, як в неї відбуваються схватки і вилазить поросятко, поросятка, в принципі, як для свиноматки і для свинки другого опоросу доволі були крупні, тато їхній дуже потужний. Тому якраз от поросятка від нього, ну, такі вони рівненькі, гарненькі і дуже немаленькі під час родового процесу. Ну і під час того, як свинка тужилася і вилазить поросятко, вона якраз от ці от больові відчуття дуже сильно відчувала. І в той момент, коли вона лежить на боку і вилазить поросятко, вона припіднімається на задні ноги і на задній частині, ну, на задниці сидить. Ну і в той момент, коли поросятко вилазило із неї, вона його просто причавлювала. Тобто, ну, в ідеалі, звичайно, потрібно було би контролювати весь родовий процес від початку і до кінця, але, повторююсь, трішечки ми прогавили цей момент. Чому прогавили? Тому що глобально навіть ознак ніяких не було. В принципі, от в той момент, коли я поміщаю свиноматок у станки для опоросу, я стараюсь з того моменту, як вона в мене заходить в станок для опоросу, один-два рази на день перевіряти молочні пакети на наявність молочка, тому що, в принципі, це не новина. Свинки можуть народжувати поросяток як раніше сроку, так і переходжувати. Але якраз от перевірки глобально нічого не давали, молока зовсім не було. Просто-напросто одного разу зранку, можна так сказати, прийшовши, ми виявили, що родовий процес почався. Ну і якраз от троє перших поросяток, які з'явилися на світ, на жаль, свинка просто-напросто почавила, причавила. Так що наявність станка не завжди якраз от один із таких от моментів, можна так сказати, ефективна. Хоча глобально, я так думаю, що навіть якщо з того ж самого станка не було, ситуація б у нас дуже сильно не змінювалась, тому що по факту свинка не вставала, вона припіднімалась. Буквально там 5, 7, 10 секундочок сиділа в такій собачій позі і далі лягалася, з'являлися наступні поросятка. Тому, в принципі, не знаю, як воно було, є як є. Ну і, в принципі, все, що є, все в карман. В принципі, будемо сподіватися, що поросятка будуть гарненько, рівненько рости. Як ви бачите, муштрують мамку доволі вони потужно у напрямку того, щоб вона їм видавала молочко. Так що, в принципі, поки що у нас все йде по плану. Температура значно підвищилась, куча дрозофілів у нас з'явилася, незважаючи на те, що в нас в самому сараї зараз установлені москітні сітки, але муха, комар в цьому році дуже сильно не дають покою, тому в найближчих відеоматеріальчиках покажу вам те, чим і як проводимо обробку якраз від літаючих, кусаючих, тому що, в принципі, я бачу, у цьому вже є потреба. Так що, товариство, швиденько ввели в курс справ всього того, чим ми займаємося, працюємо. Зараз будемо займатися тим, що будемо продовжувати косити сіно, заготовляти сіно для наших кроликів, для наших козочок. Так що дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що додивились відео до кінця. Підтримайте, друзі, нас по можливості вподобаєчкою. Зробіть репост цього відео, адже все це допомагає у поширенні нашого контенту на нашому YouTube каналі. Разом з тим ви берете участь і допомагаєте нам поширювати наш, можна так сказати, плід праці. Так що всіх був дуже радий бачити. До нових зустрічей, до побачення.